Вправа шість дев'ятнадцять. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що нам треба довести, що частка двох дробів дорівнює m плюс три, що ділиться на двадцять п'ять ем плюс десять. Давайте тотожніми перетвореннями будемо знаходити цю частку і подивимося, чи у нас вийде такий вираз. Ну що ж, е, звернемо увагу на другий дріб. Тут у нас є і одна третя біля m у квадраті, але є ще число нуль цілих чотири десятих. Хотілося б позбавитись цих дробів. Якщо я помножу на три, то позбавлюсь трійки у знаменнику біля m у квадраті, але в мене ще є чотири. То треба помножити і на п'ять, і на три. На п'ятнадцять помножимо і чисельник, і знаменник другого дробу. Тобто ми тоді записуємо, що додатковий множник у нас буде п'ятнадцять. Так? Перший дріб записуємо без змін. M у кубі плюс двадцять сім. В знаменнику сімдесят п'ять m у квадраті мінус дванадцять. Гаразд, записуємо, що ділиться. Тоді п'ятнадцять множимо на одну третю. п'ятнадцять плюс одна третя це буде п'ять, то вийде п'ять ем у квадраті. Далі мінус п'ятнадцять помножити на m це буде п'ятнадцять ем. Так. І додати п'ятнадцять помножити на три це буде сорок п'ять. В знаменнику п'ятнадцять помножити на m це буде п'ятнадцять ем мінус нуль цілих чотири десятих, що множиться на п'ятнадцять. п'ятнадцять на чотири це буде шістдесят. Один знак відкидаємо після коми, то вийде шість. Є? Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз згадуємо, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як m у кубі плюс двадцять сім. Ну, двадцять сім ми можемо записати три помножити на три і помножити на три, або три у третій степені. Що ділиться на сімдесят п'ять ем у квадраті мінус дванадцять. Тоді ми записуємо, що множиться. І тоді міняємо чисельник і знаменник дробу другого місцями. Множимо на обернений дріб. То вийде п'ятнадцять ем мінус шість.
Ну, а в знаменнику п'ять ем у квадраті мінус п'ятнадцять ем плюс сорок п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, зараз записуємо тоді за правилом множення дробів чисельнику як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. Тобто записуємо як m у кубі плюс три у кубі, що множиться. Ну, п'ятнадцять ем мінус шість. Ну, давайте ми запишемо тоді, тут можна винести три за дужки, то вийде помножити на три, що множиться. Тоді п'ятнадцять ем поділити на три, це в нас буде п'ять ем мінус, а шість поділити на три, це буде два. В знаменнику сімдесят п'ять ем у квадраті мінус дванадцять, тут можна винести три за дужки. То ми записуємо, це буде три, що множиться. сімдесят п'ять ем у квадраті поділити на три, це буде двадцять п'ять ем у квадраті. Відняти. А дванадцять поділити на три, це буде чотири. Що множиться? Тут у нас з п'ять ем у квадраті мінус п'ятнадцять ем плюс сорок п'ять, п'ять можна винести за дужки. То у дужках у нас залишиться п'ять ем у квадраті поділити на п'ять, це буде m у квадраті. Так, мінус п'ятнадцять ем поділити на п'ять, це буде три ем. І сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це буде дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, на три тут можна вже скоротити. Так. Ну і зараз спробуємо скорочувати далі. Отже, m у кубі плюс три у кубі е, можемо записати як сума кубів двох виразів, а це дорівнює добутку суми цих виразів m плюс три на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде m у квадраті мінус m помножити на три, це буде три ем. І плюс три у квадраті це дев'ять. Що множиться ще на п'ять ем мінус два.
У знаменнику я не буду ще раз переписувати двадцять п'ять ем у квадраті мінус чотири – це п'ять ем до квадрату мінус два у квадраті. Тобто це можна записати як п'ять ем мінус два, що множиться на п'ять ем плюс два. Так, що множиться на п'ять і що множиться на m у квадраті мінус три ем плюс дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на m у квадраті мінус три ем плюс дев'ять. Далі на п'ять ем мінус два. Тоді у нас залишається у чисельнику m плюс три, у знаменнику п'ять, що множиться на п'ять ем плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в знаменнику розкриємо дужки, то вийде в чисельнику m плюс три, а у знаменнику п'ять помножити на п'ять ем це буде двадцять п'ять ем. Додати. І п'ять помножити на два це десять. Є? Ну що ж, ми одержали такий самий вираз, як у нас справа стоїть після тотожніх перетворень. То давайте я їх підкреслю. Так, такий самий вираз, то записуємо тоді, що тотожність доведено. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.